Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається Таня Ворона. Прибігла з роботи і треба приготувати вечерю. Вечерю буду готувати суп з фрикадельками і млинці. Запрошую вас разом зі мною приготувати. Зустрічаю вас ось така орхідейка моя розцвіла, ще не повністю, але вже радує своїми квітами. Підсоливши воду, вкинула картоплю, цибулю і сіль і варю до готовності. А я тим часом, поки буде варитися картопля, приготую фрикадельки. Беру фарш, у мене ось такий свиний фарш, додаю яйце, третю частину чайної ложки перцю і пів чайної ложки солі. І все гарно вимішую. Перемішавши всі інгредієнти з фаршем, додаю столову ложку манної крупи. І також все гарно вимішую. Перемішавши всі інгредієнти з фаршем, формую наші фрикадельки. Картопелька зварилася, кидаємо наші фрикадельки. Поки зваряться фрикадельки, я тим часом приготую зажарку. Фрикадельки готові, зварилися і додаємо зажарку. Зажарку додала, тепер додаю один лавровий листочок і кріп сушений у мене. Даю ще раз закипіти і готово. Швидко, смачно і бюджетно. Пишіть, як ви готуєте, діліться своїми відео, своїми рецептами.
Ось такий смачний суп з фрикадельками. Запрошую. Смакуйте разом зі мною. Ну, супик зварили, а тепер млинці. Ось і млинці. Млинці за рецептом готувала таким: склянка молока, 2 столові ложки цукру, пачка ванілі, дрібка солі. Добавивши борошно, перемішала на масу, як рідка сметана, додавши пів стакана кип'ятку. Все змішавши, випекла ось такі млинці. Готуйте. Рецепт залишу для млинців, зніму окремо відео і залишу рецепти під відео в коментарях. Отак. На швидкоруч вечеря готова. Добавимо до млинців сметанки або варення, або меду, кому що за смаком, і будемо смакувати. А вам всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, бережіть себе одне одного, бувайте здоровенькі!